Від Матея Святого Євангелія читання. В той час побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні й кажуть: «Пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи». Ісус сказав їм: «Не треба їм відходити, дайте ви їм їсти». Вони ж мовлять до нього: «Ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби». Тоді він каже: «Принесіть мені їх сюди». І, велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив і розломав хліби, і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали 12 повних кошів кусків, що зісталися. Тих же, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок і дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, поки відпустить народ.